Анатомо-топографічні відділи нервової системи. Нервова система об'єднує низку відділів і структур, що в сукупності забезпечують зв'язок організму із навколишнім середовищем, організацію життєвих процесів, координацію та інтеграцію діяльності всіх органів і систем. Нервова система є ієрархією рівнів, різних за своєю будовою, філо- та онтогенетичним походженням. Ідея рівнів нервової системи була науково доведена на основі еволюційного вчення Дарвіна. У неврології цю ідею справедливо пов'язують з іменем шотландського невролога Джексона. Розрізняють чотири анатомо-топографічні відділи нервової системи. Перший, рецепторно-ефекторний відділ, бере початок у рецепторах кожного із аналізаторів, які, власне, і визначають характер подразнення, трансформують його в нервовий імпульс, не перекручуючи інформації. Рецепторний відділ – це перший рівень аналітико-синтетичної діяльності нервової системи, на основі якої формуються реакції відповіді. Ефектори бувають двох типів – рухові та секреторні. Сегментарний відділ спинного мозку та стовбура головного мозку включає передні та задні роги спинного мозку з відповідними передніми і задніми корінцями та їхні аналоги у стовбурній ділянці ядра черепних нервів, а також їхні корінці. Уздовж спинного мозку та стовбура розміщена біла речовина, висхідні та низхідні провідні шляхи, які здійснюють зв'язок сегментів спинного мозку між собою або з відповідними ядрами головного мозку. Відростки вставних клітин закінчуються синапсами у межах сірої речовини спинного мозку. На рівні сегментарного відділу спинного мозку та мозкового стовбура замикаються рефлекторні дуги безумовних рефлексів. Тому цей рівень називають ще рефлекторним відділом. Сегментарно-рефлекторний відділ – це пункт перекодування інформації, яка сприймається рецепторами. Через сегментарно-рефлекторний відділ спинного мозку та стовбурні утворення здійснюється зв'язок кори великого мозку, підкіркових структур із навколишнім середовищем. Третій, підкірковий інтегративний відділ включає підкіркові або базальні ядра, хвостате ядро, лушпину, бліду кулю та таламус. Він містить аферентні та еферентні канали зв'язку, що з'єднують окремі ядра між собою та з відповідними ділянками кори великого мозку. Підкірковий відділ – це другий рівень аналізу і синтезу інформації. За допомогою тонкого апарату оброблення сигналів навколишнього і внутрішнього середовища організму він забезпечує відбір найважливішої інформації і готує її до приймання корою.
Інша інформація спрямовується в ядра сітчастого утвору, де вона інтегрується, а потім висхідними шляхами надходить до кори, підтримуючи її тонус. Четвертий – кірковий відділ головного мозку. Це третій рівень аналізу і синтезу. До кори надходять сигнали різного ступеня складності. Тут здійснюється розкодування інформації, вищий аналіз і синтез нервових імпульсів. Вища форма аналітико-синтетичної діяльності мозку людини забезпечує мислення і свідомість. Слід зауважити, що чіткої межі між окремими відділами нервової системи не існує. Прикладом може бути той факт, що нижчі нервові утвори містять елементи молодих структур. Зокрема, волокна кіркоспинномозкових шляхів, що є аксонами великих пірамідальних клітин кори передцентральної завивини, проходять у межах спинного мозку і закінчуються біля мотонейронів його передніх рогів. Останнє забезпечує постійну циркуляцію імпульсів між вищими і нижчими відділами нервової системи. Причому, якщо враховувати функціональні взаємозв'язки між корою, підкіркою та спинним мозком, які ґрунтуються на принципах субординації, стає зрозумілим, що нижчі нервові рівні підпорядковані вищим. Складається своєрідна ієрархія нервових рівнів, за якої давніші нервові відділи підпорядковуються усім вищим та безпосередньо гальмуються всіма вищими відділами. Якщо уражені структури головного мозку, то наступає розгальмування сегментарного рівня спинного мозку, наслідком чого є підвищення сухожилкових і періостальних рефлексів, поява патологічних рефлексів. Тому нині вважають, що існує вертикальна організація управління нервовою системою. Знання цих закономірностей має принципове значення у розшифруванні та розумінні багатьох симптомів, які спостерігаються у клініці нервових хвороб.